І так, красиве тут робив собі крило. Та й коли я там внизу відчіпляв, бачив, що трошки вже на порозі, тут де ставиться домкрат, вже пішли рижики, бо відійшов трохи там кузовний герметик. Почало між герметиком і кузовом набиватися грязі, болота. Трохи пішло. Ну, от в мене є сьогодні виходний день. Рішив я це все діло повирізати, поварити. Так. Зараз вам покажу по поводу оцинковки цих машин, цих шкод турок і так далі. О, тут я от чисто де от наставиться. Ой, зараз хай, бо тут льожа під машиною. Мітка, де ставиться домкрат. Ось тут от в мене відстав просто цей кузовний герметик, яким була оброблена машина. І почало вже трохи так, тут сквозних дир не було, почав підгнивати. От верхню шубу я зрізав і от бачив наш усилитель. Усилитель, піддомкратник тут вже ж виходить. Бачимо, що воно все в повністю адекватному стані. Все воно ціле. Нічого ніде не згнившого внутрі там, всередині. А, отут от герметик. Оце от що остатки ще не чухав герметик. Отут от бачимо, де було дніще. Воно, в принципі, в мене вся машина повністю все дніще оброблене кузовним герметиком повністю. Чи це робилося з заводу, чи це вже робили ті люди, хто там в Польщі на ній їздив, але повністю все дніще оброблено і пороги. Все от до оцієї кромки все оброблено цим от герметиком кузовним. І все, що було, де хорошо пристав цей герметик, де він не відбився, не пошкоджився, все в ідеальному стані, де не колупнути, отак от, просто шкребнути, видно всю повністю оцинковку. Так само тут, от дивіться, от, оце вже лист пішов в корито саме, вже в салон. А, де я ось от почав шкрябати просто отак от. От бачимо цинк. Повністю полишався цинк. І метал тут під цим герметиком живий. Зараз оце все буде чиститися, вигибатися сюди будуть з стального листа латки. Це все буде діло зараз проварюватися, зачищатися і так само оброблятися ґрунтом, герметиком і поверху підкраситься. І буде воно їздити далі, їздити, їздити. Як бачимо, варки там повністю в мене все теж зароблено цим герметиком. Хтось дуже сильно постарався, причому зароблено якісно. Повністю все дніще. От якось так.
О, так, покажу наглядний примір. Коли от тут от герметик був на місці, не підірваний, не збитий, нічого, отак от наложений. І от я просто взяв от на шуруповерт щітку, пощищав трохи, тут ножом я пошкрібав, і що у нас іде під герметиком було. От, от. Машині двадцять три роки. Все чистенько і офігенно, де під герметиком. Оце де тут ставили домкрати, де десь були черкали порогом, де були позбивали. Отам воно було трохи пішло. А тут де був ось герметик, от, повністю чистий метал.